Друзі, привіт! З вами Ірина, і сьогодні на нас з вами чекає свіжа порція найцікавіших королівських новин з усієї Європи та Британії. Як принцеса Кетрін насправді таємничо відсвяткувала свій день народження? Новий вихід у тіарах цього тижня, а також що там сталося у Меган з Гаррі, і чи правда, що вони відмовилися від однієї своєї ініціативи та багато чого іншого. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Відбувся перший спільний публічний вихід принцеси Кетрін та принца Вільяма в дві тисячі двадцять шостому році. Принц Вільям мав відвідати лікарню, але поява принцеси Кетрін стала приємною несподіванкою для персоналу, пацієнтів та й таблоїдів. Вони з'явилися під час перерви на чай для працівників Ен Ейч Ес, де поспілкувалися з медиками, волонтерами, пацієнтами і обговорили труднощі, з якими стикаються заклади охорони здоров'я, особливо взимку. Кетрін та Вільям є патронами Ен Ейч Ес Charities Together. Це організація, яка об'єднує понад двісті двадцять благодійних організацій, які щодня підтримують медичні проєкти, обладнання і персонал по всій Великій Британії. Якщо вірити статистиці, то щоденна підтримка Ен Ейч Ес через ці фонди сягає понад мільйона фунтів щодня, допомагаючи впроваджувати інновації і покращувати догляд за пацієнтами. Принцеса з'явилася в бордовому костюмі. І це образ повтор Роланд Мюррей. Вона вперше обрала цей костюм ще в грудні двадцять другого року. Тоді вона додала ту саму блузку рожеву з бантом. І були виходи в цьому костюмі і далі, і нещодавно, в двадцять п'ятому році також. У неї є цей костюм в інших кольорах, бежевий і сірий. Який вам колір подобається на ній найбільше? До речі, в цей день чомусь всі переполохалися. У Кетрін в цей день не було її каблучки з заручин. Взагалі в неї, в принципі, не було всіх її п'яти колець. Було одне єдине, була одна єдина каблучка, каблучка з валійського золота. Але я не розумію, чому всі переполохалися, це, це ж лікарня. Мені здається, це рішення доволі практичне. Тим часом відома британська медіагрупа оголосила про вихід нової книги, яка детально розповість нам історію принца Вільяма і принцеси Кетрін. Неочікувано. Тож вони обіцяють інсайдерську інформацію про весілля, період ковіду, смерть королеви, проблеми з Меган та Гаррі і все інше. Книга дово-, носить таку доволі романтичну назву «Вільям і Кетрін. Особиста історія зсередини». І вийде вона двадцять шостого лютого. Ну що ж, <laughs> дізнаємося, дочекаємося і подивимося, що там буде насправді. Наступного тижня буде перший міні-тур Кетрін та Вільяма в двадцять шостому році. Вони запланували офіційний візит до Шотландії.
Тож вони мають відвідати декілька станцій, декілька пунктів, скажімо так. По-перше, Національну, Національну академію керлінгу, де мають поспілкуватися з олімпійськими та параолімпійськими командами. І також завітають до Radical Weavers. Це студія ручного ткацтва, яка поєднує традицію шотландського тартану з благодійною місією, терапевтичними програмами. Що цікаво, саме в цей період в Лондоні має бути принц Гаррі. Він має з'явитися на перший суд за позовом проти медіагрупи Associated Newspapers. Цікаво, що вони вирішили якраз на цей момент поїхати з Лондоном. Тим часом королева Софія Іспанська відмінила абсолютно всі свої робочі виходи, за її словами, для того, щоб побути з її молодшою сестрою, принцесою Іреною Грецькою. Кажуть, що принцеса Ірена вже три роки має когнітивні порушення, через які її стан стає дедалі-дедалі гірше, на превеликий жаль. Що нам взагалі відомо про принцесу Ірену? Вона ніколи не була одружена, не мала дітей. Все своє життя вона, в принципі, протримала дуже тісні зв'язки з родиною, особливо зі своєю старшою сестрою Софією, і Ірена мешкає з Софією в її палаці в Мадриді вже багато років. У минулому Ірена займалася музикою, благодійністю, але з тих пір, як вона захворіла, вона була набагато менш активна. І зараз вона дуже потребує часу і уваги від своєї сестри. Так задумаєшся, всі один одному родичі. Грецькі роялс, іспанські роялс, всі один одному якимось чином родичі. Принц Вільям найняв кризового менеджера. Кажуть, що в першу чергу для того, щоб боротися з наслідками зв'язку Ендрю Маунтбеттен Віндзора з Джефрі Епштейном. Ліза Рейвенскрофт, боже, яке красиве прізвище, яку колишній керівник назвав куле непробивним сонцем, була прийнята на роботу на цю позицію. Вона взагалі старша директорка глобальної комунікації агенції Едельман, спеціалістка з антикризових стратегій, яка працювала з великими клієнтами і ситуаціями високого рівня складності. Вона має великий досвід роботи зі складними репутаційними викликами, з медіакризами, бойкотами, юридичними ризиками і етичними проблемами в корпорації. Вважається, що пані Рейвенскрофт буде працювати з Джуліаном Пейном, а він колишній секретар з комунікації Чарльза та Каміли, який зараз є генеральним директором Едельман, це якраз таки організація, з якою її і найняли. Інсайдери кажуть, що пані Рейвенскрофт та пан Пейн шукають тіснішої співпраці між Кенсінгтонським палацом і Букінгемським палацом, оскільки думки зосереджені на майбутньому наступництві принца Вільяма. Пані Рейвенскрофт, до речі, раніше працювала в British Airways і в Маріоті. Нещодавно американська компанія Statista оцінила британську монархію п'ятим найсильнішим брендом у світі після Amazon, Google, Facebook та Apple.
І от вважають, що саме для того, <laughs> щоб триматися в цій позиції, їм і потрібна ця ризик-менеджерка. Хоча сам принц Вільям, скажімо так, в скандалах особливо великих не був замішаний, але останніми роками королівська родина переживала багато гучних криз. Це і справа про принца Ендрю з цим Епштейном, це і вся ця ситуація з Меган та Гаррі. Багато всяких невеликих моментів, плюс останнім часом оці всі моменти з його герцогством і проблемами там, екологічними і всіма-всіма, тому вважається, що їй є над чим попрацювати. Також вона має розбиратися з наслідками всієї діяльності Меган та Гаррі, а також з чутками, що Гаррі може повернутися до Британії. До речі, про візити і про все це на нас очікує новий державний візит. Палац поки про це офіційно не оголошував, але за даними Таймс, в березні цього року король та королева приймуть з візитом президента Нігерії, і підготовка вже була розпочата. Сподіваюсь, королева, принцеса Кетрін, інші жінки вже обрали для себе нові тіари на цей перший тіарний вихід двадцять шостого року. До речі, про тіари. Великий герцог Гійом провів свій перший новорічний прийом для депутатів уряду, бюро Палати депутатів, Державної ради, представників судової влади, керівників адміністрації і іноземних послів у Великогерцогському палаці в Люксембурзі. Ну і з ним, звичайно, була його герцогиня Стефані. Для цього заходу великий герцог Гійом обрав уніформу і додав ордени і стрічку Золотого лева дому Нассау. Велика герцогиня Стефані обрала дуже цікаву тіару. Вона цитринова з перлами і цитриново-перлову парюру. Ну і, звичайно, також стрічкою ордени Золотого лева дому Нассау. Тіара з цитринами доволі нестандартна, і, що цікаво, походження коштовностей до сьогодні невідомо. Але, можливо, це були забуті сімейні реліквії, які зберігалися в глибині сховища великого герцога. Вважають, що, можливо, браслет з парюри і перетворили на тіару в сімдесятих, або, можливо, її просто придбали приблизно в той час. До речі, деякі експерти навіть сперечаються, там цитрини чи жовті топази, <laughs> але швидше за все все-таки цитрини. Вперше на публіці ця тіара з'явилася під час візиту королеви Єлизавети другої до Люксембургу в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Частина парюри – це також намисто, і кількість підвісок на намисті можна регулювати, а ще до парюри входять сережки. Новина, без якої, мені здається, просто неможливо. дев'ятого січня прекрасній принцесі Кетрін, принцесі Уельській, виповнилося сорок чотири роки. Прекрасна жінка, майбутня королева, мати трьох дітей, жінка, яка змогла перебороти страшне-страшне захворювання. Я неймовірно рада мати можливість спостерігати за цією родиною, за нею, ділитися цим з вами. І сподіваюся, що кілька разів по сорок чотири роки спостерігати за нею. До дня народження фото нового не було, але палац виклав сторіс. А Кенсінгтонський палац виклав останнє відео із серії «Матінка природа» до зимнього періоду. Повне відео з українськими титрами є в телеграм-каналі.
Відомо, що в цей день принцеса Кетрін разом з її мамою Керол Мідлтон та сестрою Піпою зустрілися на ланч у французькому ресторанчику неподалік Беркширу The Fungi Club у Хангерфорді, який знаходиться за кілька хвилин їзди від будинку Керол та Майкла Мідлтонів. Представник ресторану повідомив, що принцеса була неймовірно чарівна, люб'язна і такою ж сяюча, як можна собі уявити. Вони додали, що це був маленький момент магії для їхнього маленького бістро, і вони його ніколи не забудуть. Меган та Гаррі привітали принцесу Кетрін по-своєму. <laughs> В ніч з восьмого на дев'яте січня вийшла поява Меган та Гаррі на онлайн-презентації книги від Опри. Говорили там про дітей та їх дорослішання через призму онлайну, всяких соцмереж. На відео були присутні автори нової книги «Неймовірне покоління». Книга розповідає про безпеку надмірного споживання цифрових технологій і покликана заохотити дітей розважатися в реальному світі. Гаррі сказав парі, що їхнє дослідження на цю тему стало неймовірно цінне. Цю книгу написала пара авторів. Меган та Гаррі відомі тим, що вони виступають за безпечний інтернет для дітей і намагаються боротися з наслідками, поганими наслідками інтернету для дітей. Не знаю, як ця новина має стояти поруч із наступною, тому що ми з вами пам'ятаємо, Меган та Гаррі створили дуже круту ініціативу в серпні двадцять четвертого року. У співпраці зі своєю благодійною організацією Archewell Foundation вони створили Parents Network, мережа батьків, скажімо так. Вона спрямована на підтримку батьків, які втратили своїх дітей, як внаслідок самогубства через онлайн-шкоду. І подружжя багато говорило про небезпеку, яку дійсно приносять соціальні мережі підліткам, дітям, які ще недостатньо міцні для того, щоб ними користуватися. Але тепер Parents Network передали від Archewell Foundation до іншого відомого благодійного проєкту Parents Together. Це некомерційна організація, яка також надає ресурси батькам, стурбованим впливом цифрового світу на дітей. По суті, вони оголосили про стратегічне партнерство між мережею батьків і Parents Together ще в жовтні на заході в Нью-Йорку. А зараз вони повністю передали цей напрямок під іншу організацію. Повідомляється, що Archewell надав Parents Together повну операційну потужність ініціативи, а також грошовий грант на покриття витрат на перший рік основної діяльності. Дивіться, інсайдер з Archewell сказав, що це частина їхньої моделі розвитку подібних ініціатив. Вони хочуть інкубувати ініціативи, перш ніж перевести їх в незалежні стійкі організації, подібні до Invictus, Travelista і інших. Але з іншого боку, виходить так, що вони свій проєкт просто повністю передали іншій організації. Інша організація, яка вже багато років будує там стосунки зі своїми сім'ями, Всяка така історія. І тепер це стає, типу, під організацією іншої організації. Мені трішки сумно, що вони передали її, тому що це була суперкрута ініціатива. Круто, коли в тебе для такої важливої ініціативи є відомий патрон, відомий засновник. Це завжди привертає увагу більше коштів, підтримки, уваги до проблеми. А так виходить, що це перетворилося на окрему організацію. Я дуже сподіваюся, що вона там виживе, тому що я вважаю, що це дійсно крута ініціатива. У Меган вийшов новий товар. <laughs> Спочатку вона зробила пост в інстаграмі, що ось щось буде, в неї вийшов спеціальний товар, та-та-та. І це вийшов новий товар, слеш набір товарів, скажімо так. Це мети чай з старих товарів і закладка для книги зі шкіри. Вартість шістдесят чотири долари. На цій закладці написано золотим надписом Fell asleep here почерком Меган. Стало відомо, що, до речі, ці закладки миттєво розпродалися майже до нуля, це сталося за півгодини. А, що цікаво, Fell asleep перекладається не те, що ти заснув, а типу ти закінчив читати тут. Виглядає закладка красиво, так доволі цікаво, плюс це шкіра, вона має недовго зношуватися, але ось така ціна – шістдесят чотири долари за набір. А ви б хотіли собі такий набір, можливо, або просто, або до якихось свят. Стався новий витік інформації з приводу принца Ендрю, і стало відомо, що Royal Lodge, який Ендрю Маунтбеттен Віндзор багато років орендував, жодного разу не було перевірено офіційно представниками Crown Estate за всі двадцять два роки, що він там проживав. Немає жодної перевірки, немає жодних документів, а взагалі-то, згідно договору, який вони підписували, вони мали це робити, вони мали проводити перевірки стану і інтер'єру, і екстер'єру, наскільки підтримується цей будинок, маєток в правильному стані. Тут накопичується дуже багато проблем, оренда, стан маєтку, жахлив, жахливий стан маєтку, який віддає принц Ендрю. Ем, ця історія з тим, що Crown Estate взагалі не перевіряли, як, в принципі, існує цей будинок, це, це призводить до того, що діяльність Crown Estate будуть повністю передивлятися, відповідно до того, як вони виконують взагалі свої обов'язки зі свого боку. Все це дуже сильно пахне смаженим. Також зараз почалися роботи, ремонтні роботи на болотній фермі. Все ж таки з усіх перерахованих будинків принц Ендрю буде жити саме там. А у короля Чарльза <laughs> є гумор, якщо чесно. Тому так, зараз вже відбуваються ремонтні роботи. Також у щойно оприлюднених нових фотографіях із дому Джефрі Епштейна помічено було один цікавий роздрукований електронний лист, який стосується боргів колишніх співробітників, колишніх принца Ендрю і Сари Фергюсон. В принципі, для нас не новина, що Епштейн закривав певні борги Сари Фергюсон перед їхніми працівниками. І на знімку цей лист між Амандою Тірск, колишньою приватною секретаркою Ендрю, і Джоном О'Саліваном, колишнім помічником Фергюсон. Там вони скаржилися на невиплачені зарплати, які мають бути погашені частково за участі Епштейна. Мова йде десь, десь про сімдесят тисяч доларів в той момент. Якщо чесно, мені дуже цікаво, як так сталося, що ем, не були виплачені зарплати людям, вони боргували ці гроші і просили їх в Епштейна. За роботу офісу сплачується не з власної кишені, якщо що, тому для мене дуже дивно. Вони, мабуть, тягнули ці гроші собі, а потім не розуміли, як їм за все це платити. Ну, я розумію, чому принц Вільям вирішив найняти професійну людину, яка якось буде все це вирішувати, тому що все це дуже погано звучить. Давайте про щось приємне. тринадцятого січня на інвеститурі у Віндзорі принцеса Анна вручила відзнаку флористу Шейну Коннеллу. Це він відомий оформленням весілля принцеси Кетрін з Вільямом у дві тисячі одинадцятому році і коронацією дві тисячі двадцять третього року. А на такій позитивній ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на цей YouTube канал, а також на телеграм канал. Бережіть себе. На все добре.